Хочу доброго дня побажати та гарний настрій подарувати. Посмішкою всіх вітаю, заняття з математики розпочинаю. Вітаю вас, дітки! Сьогодні до нас на заняття завітав вже знайомий вам персонаж із казочки. Хто це, дітки? Привіт! Він вам говорить. Це Карлсон. Ви пам'ятаєте, що Карлсон живе на даху? А йому там дуже сумно, і він вирішив прийти до нас погратися з нами та дізнатися щось новеньке. Тож давайте ми почнемо. Дітки, а яка зараз пора року? Зима. А який місяць зими? Останній місяць зими – лютий. Чому він так називається? Бо зима лютує, не хоче віддавати свої володіння весні. Тому взимку може бути і тепло сонячно, і морозно дуже, і сніжно, і навіть така погода, як сьогодні, і дощ, і сніг разом. А який перший місяць зими? Грудень. А в якому місяці починає свій е, початок рік? Рік починається, так? Це січень. Саме з січня починається новий відлік року. Правильно, дітки, пригадали. Зараз я вам пропоную подивитися на картинки та відібрати символи до кожної пори року. Подивіться уважно, що символізує весну, як ви гадаєте? Зелений листочок. Що символізує літо? Яскраве тепле сонечко. Про яку пору року йде мова, коли ми побачимо сніжинку? Звичайно, зима. А коли збирають люди гриби? Так, восени. Змінюються пори року і відбуваються зміни в природі. Дітки, давайте з вами пронумеруємо ось ці дерева. Що відбувається спочатку, що потім. Тож зараз у нас зима. Знайшли дерево із зимою? Взимку яке дерево? Так, воно без листя та під снігом, все в снігу. Ось це дерево таке має вигляд взимку, тому ми поставимо номер один.
Потім під номером два яке буде дерево, як ви гадаєте? Після зими приходить весна. Що відбувається з деревом навесні? Воно квітне, тому дерево з квітами під номером два. Після квіточок дерево починає зеленіти. Так, після весни приходить літо. Тож дерево з зеленою великою кроною номер три. Після літа наступає осінь, і все листя на дереві фарбується в золоті, жовті, оранжеві кольори. Тож це дерево жовтою кроною буде під номером чотири. Так змінюється дерево на протязі року. Потім, після осені, знову наступає зима, так, і відбуваються ті самі зміни. Зміни відбуваються і в житті тварин та людей. Звичайно, не за порами року, але на протязі життя. Давайте ж подивимося, як змінюється наше життя. Спочатку курка відкладає яйця у гніздечко та висиджує їх, вигріває. За цей час в яйцях народжується, зароджується життя, курчатко там зароджується. Приходить час, і курчатко намагається вже з'явитися на світ. Воно починає розкльовувати яєчко. Коли воно окріпло, курчатко, та розклювало яйце, ось так воно вже виглядає з нього, так, і вилазить зовсім. І починає своє життя. Тобто отакий шлях проходить курчатко від звичайного яйця до свого народження. А що потім відбувається з курчам? Воно виростає та перетворюється на курку, яка знову ж таки зносить яйця, висиджує їх і знову зароджується нове життя. Приблизно такі ж зміни відбуваються і в житті людей. Життя в людей набагато довше. І ось так змінюється людина від народження до самої старості.
Народжується дитинка, вона ще не вміє розмовляти, не розмовляє, не мовить, тому і називається вона немовля. Новонароджена дитинка, немовля. Потім вона перетворюється на хлопчика. Хлопчик перетворюється на підлітка. Підлік, підліток з часом стає чоловіком, а чоловік під кінець свого життя стає дідусем. Такі самі зміни відбуваються і з е, дівчатками. Немовлятко перетворюється на маленьку дівчинку, дівчинка на дівчину-підлітка, дівчина-підліток стає молодою е, дівчиною, жінкою, бабусею. Саме так впливає час на життя на планеті Земля. А що таке час і як його відміряти? Зараз я вас познайомлю з видами годинників. Саме за допомогою годинників люди вміють вимірювати час. Найпершим годинником на землі був сонячний годинник. Люди малювали на землі коло, посередині кола вставляли кілок, і коли сонечко світило на цей кілок, від нього відбивалася тінь. І саме так люди навчилися визначати. Але цей час був неточним. Вони могли тільки визначати ранок, день, обід, підвечірок, вечір, ніч. І тільки за допомогою годинника люди навчилися визначати точний час. Тож, які бувають годинники? Одним з перших люди придумали пісочний годинник. Це така скляна колба, в яку насипали пісок. Його відміряли, і е, цей пісочок пересипається якийсь час. Наприклад, у цьому пісочному годиннику він пересипається рівно одну хвилинку. Так можна відраховувати хвилини.
Існує ось такий годинник, сучасний годинник, електронний. Він е, працює від мережі від елек... і е, вказує нам ось на своєму е, табло час. Час, температуру, е, день та місяць може вказувати. Е, дуже легко, дуже гарно працює, і нам не треба слідкувати за стрілочками. Ну і, звичайно, механічний годинник є основою всіх годинників. Пригадайте, з чого складається механічний годинник. Ми вже з вами говорили, це циферблат, де знаходяться цифри, та стрілочки, які вказують нам години, хвилини та секунди. Нашому Карлсону було з нами дуже цікаво. Тому він прийшов до нас не з пустими ж руками в гості, так він приніс нам лікува... палички для е, лічби. Тож, е, і приготував завдання. Давайте спробуємо їх виконати. Карлсон пропонує вам взяти три палички та викласти трикутник. Я думаю, що у вас вийшла ось така фігура. Тепер візьміть ще одну паличку та викладіть квадрат. Скільки паличок нам потрібно, щоб викласти квадрат? Чотири. Візьміть, будь ласка, ще дві палички. Скільки стало паличок? Шість. За допомогою шести паличок спробуйте викрасти, викласти коло. Що вийшло? Вийшла ось така фігура. Чи вдалося вам в коло викласти? Чому коло викласти не можна з паличок? Бо у нас утворюється шестикутник, фігура з кутами, а у кола кутів немає. Завдання ускладнюємо. Відрахуйте, будь ласка, п'ять паличок та викладіть за допомогою цієї кількості паличок два трикутнички.
та сім паличок, з яких викладіть два квадрати. Якщо ви все зробили правильно, то у вас повинно вийти ось такі два трикутники з однією спільною стороною та два квадрати, які теж мають одну спільну сторону. Наш гість вдячний за вашу таку роботу. Ви все зробили правильно і йому дуже сподобалося з нами працювати. Він обіцяє, що прийде ще до нас обов'язково, а зараз ми йому говоримо до побачення, до зустрічі і вам також. Дякую за роботу, до наступної зустрічі!